Олександр Швецов – ветеран АТО. У 2014 році отримав поранення в боях під Луганськом. В жовтні чоловік пройшов на протезі майже 100 кілометрів, аби зібрати гроші на автомобілі для військових. Олександр планував зібрати 800 тисяч гривень. В результаті люди задонатили волонтеру більше 7 мільйонів.
Сума 7 мільйонів вас здивувала?
Так, дуже.
В чому феномен і як от що?
Ідея. От я вважаю, що ідея. От для чого і яким чином?
Ви військовий, для вас війна...
Не кадровий, я був мобілізований.
Багато знадобилось часу, щоб от до себе нового звикнути і змиритися з втратою ноги.
Ну, я, мабуть, збрешу, якщо скажу, що ні.
Взагалі можна з наслідками війни впоратися без психолога, на ваш погляд? І чи самі ви зверталися за такою допомогою?
<laughs>
Вас взагалі зараз дивують успіхи нашої української армії? Чи це передбачувано?
Блін, я хочу сказати, що це передбачувано.
В чому секрет?
Секрет в тому, що вони просто українці і вони воюють на своїй землі.
Вітаю на Суспільному. Поруч зі мною ветеран АТО Олександр Швецов. Вітаю вас.
Доброго дня.
Вже декілька тижнів пройшло з дня закінчення вашого пішого марафону.
Так.
Як ви зараз почуваєтесь емоційно, тому що ви вже прожили цю історію, і фізично?
Та все хорошо, все добре, і слава Богу. Емоційно, ну, настрій піднятий тим, що ми можемо на сьогоднішній день чимось допомогти нашим побратимам на передовій. Можливо, це, ну, ми ж там не є якимось фондом, що і зможемо забезпечити там якимись дуже великими, дорогими речами, але, наприклад, такими темами, як автомобілі, старлінки, квадрокоптери, тепловізори, можемо, і тому, мабуть, я щасливий.
Сума 7 мільйонів вас здивувала?
Так, дуже. Коли я йшов на п'ятий день чи на шостий, було зібрано десь приблизно 500 тисяч гривень, а в ході було вказано, що я маю пройти шлях 800 кілометрів. І я розумів, що якщо я сказав, що я маю цей шлях пройти, то я вже мушу це зробити, і що хлопці будуть чекати довго, поки я дойду, бо потрібно по-любому дойти до тої точки, до якої додонатили люди, мені допомогли. І дуже хвилювався з того приводу. І так сталося, що просто, я не пам'ятаю, чи з 7 на 8, чи з 8 на 9 день, кажу відверто, я просто помолився Богові. І на слідуючий день я зустрів батюшку, який зупинився, задонатив Передав 1000 гривень хлопцям на пікапи. І плюс зі мною була моя камера Insta360, я то все фільмував, подавав в соцмережах. І, наприклад, те, що я сьогодні подаю, це те, що я зняв вчора. І коли я подав той ролик вчорашній, і поки чистив зуби, там, займався своїми справами, я зрозумів, що я можу вже далі не йти. Це був такий переломний момент, там вже буквально за годину, за дві там вже надонатили, вже була та сума, яка потрібна була. Потім я все одно ті палки все взяв з собою, взяв наушники, включив і просто йшов по трасі, розуміючи, що я то можу вже не робити, ну я просто хотів, я не знаю, нікому не кажучи так, може для Бога, може для людей, які донатили, просто ще пробіг, можна сказати, ще 10 кілометрів.
В чому феномен і як от що?
Ідея. От я вважаю, що ідея. От для чого і яким чином? Ну, просто отак от написати, я вам говорив, пост написав у Фейсбуці про те, що збираю хлопцям на машину, воно не працює. Ідея просто, що куди збираєш і яким чином, можливо. Ну, я так собі просто, якщо вже зараз так думати, то воно, може, зіграло роль те, що я там без ноги, там, знаєте, ну, я кажу, як є. І люди то бачили і бачать настрой, що я хочу допомогти побратимам, і вони таким чином через мене вирішили мені допомогти, щоб я міг допомогти побратимам.
Збір зараз ще триває. Коли плануєте його закривати?
Я не бачу сенсу, відверто кажучи, закривати, бо потреби Скажу ще відверто, що щодня штурхають люди ж коли, ну не люди, ну ми всі такі люди, коли ми бачимо, що десь можна когось попросити допомоги, ми звертаємося. І чим більше то показано десь в Фейсбуці чи ще щось, тим більше звернень, тим більше потрібно комусь допомогти. Тому воно на сьогоднішній день, воно не такі там донати, там, як тоді були. Там, можливо, приходить в день по 2 тисячі гривень, по 3 тисячі гривень. Але ну, я не бачу сенсу абсолютно закривати. Чим більше донатів, тим більше ми зможемо допомогти побратимам.
Звернень по допомогу збільшилося після ось вашого марафону?
Просто, ну, я не беру, це не секрет, я не беру телефон, бо я не вмію відмовляти, а воно в мене на совісті. І я краще просто не беру телефон, до мене люди там в Телеграмі звертаються отак от. Ну, ти всім не можеш допомогти, ти просто розриваєшся і не можеш дійти до своєї мети. І тому я вирішив, що поки я не зроблю те, що я хочу зробити, як я то бачу, то я краще трошки абстрагуюся, зроблю спочатку, дійду до цілі, що я хочу зробити для пацанів, бо це я хочу передати. Вони зараз, багато хто з них знаходиться в таких місцях, де потрібно безшумно бути і при цьому мати Електричество, зв'язок, і тому я хочу купити класні сонячні батареї, це новітні технології фірми EcoFlow, павербанки, які заряджаються від них за 3-6 годин. Від цих павербанків можна чайник ставити, там все що завгодно. Плюс квадрокоптери, щоб вони могли заряджати, тепловізори від цих систем, ну і старлінки, щоб вони могли спілкуватися зі своїми близькими. І от такі от, ну я сказав просто один маленький приклад. Далі ліки, наприклад, до мене звернулися, просто я вибираю такі от самі, як я вважаю, на мій погляд, потрібні зараз речі, бо якщо розпилитися, знову ж таки, повторюсь, то воно якось буде непомітно.
Ви військовий, для вас війна...
Не кадровий, я був мобілізований.
Ну, але для вас війна розпочалася в 2014 році.
Так.
Ви пам'ятаєте себе під час мобілізації? От цього разу, коли сталося повномасштабне вторгнення, ми пам'ятаємо перші дні черги до військкоматів. Тобто ми розуміємо настрій людей, чоловіків.
Так.
Тоді ви розуміли, з яким настроєм ви йшли? Ви розуміли, що відбувається?
Я прийшов в військкомат для того, я жив тоді на Польовій, це мікрорайон в місті Житомирі. У мене була однокімнатна квартира в малосімейці, і я вирішив її продати і просто побудувати прибудову біля матері. У неї свій приватний будинок. І для того, щоб взяти приписне і продати квартиру, потрібно було з'явитися до військкомату. Ну, якраз тоді всі ці події були на Майдані. І коли я прийшов до військкомату, мені комісар сказав про те, що зараз люди з такою військовою спеціальністю, як у мене, а в мене, я коли строкову службу служив, спеціальність командир розвідвідділення, що зараз такі люди потрібні на сході країни. Ну, я трошки морозився, <laughs> казав, що в мене мати тут одна залишається, то все. Ну, я, якщо відверто, і не сильно і розумів, що там будуть такі бойові дії. Але стояли ще хлопці, до яких він питає, йдеш, відповідає, йду, йдеш, йду. І так до мене дійшла черга, ну, я просто якось не мав морального права сказати, що ні. Я сказав, що йду. І таким чином я опинився у складі 30-ї окремої механізованої бригади. Нас всіх збирали в Новограді-Волинському, після чого десь через 2 тижні зборів нас відправили до Миколаївської області, там є такий полігон, як Широкий Лан. Нас навчали стріляти з усіх видів стрілкової зброї, з гусеничної техніки. І я вважаю, що доволі таки достойно навчали на той час. Після того десь через 2 тижні перебування на цьому полігоні нас вже безпосередньо відправили у саму зону бойових дій. Ми тоді виконували свої обов'язки На теренах Луганської області, це міста Лисичанськ, Рубіжне, Сєвєродонецьк, Щастя довгий час стояли там. І з 3 на 4 липня 2014 року, ну, біля нас, не прям там на нас, і не прям там біля нас, ну, біля нас, можна сказати, падали гради. І наше командування вирішило, що нас потрібно звідти, ну, прибирати, десь в інше місце розставляти. І відправили, щоб ми облаштувалися на Веселій горі. Це прямо перед самим Луганськом. Тобто це сама-сама передова. І приїхавши туди, десь через години півтори-дві ми навіть не встигли окопатись, на нас пішла ворожа техніка, артилерія працювала, ну і через години-дві бою я отримав своє поранення. Хлопці мене відтягнули до тилу. Після цього там в тилу ще була швидка, яка мене ще до тилу відвезла. Після цього гелікоптером не мене одного, багато хлопців. І багато хлопців загинуло того дня. І нас, трьохсотих, відправили до Харківського шпиталю. І там була вже ампутована моя ліва нога. І потім ще десь на протязі, я не знаю, там півроку рятували вже в київському шпиталі мою праву ногу. Ну і дякуючи Богу, її врятували. Ну і все, якось так.
Фізично, психологічно вам багато знадобилось часу, щоб от до себе нового звикнути і змиритися з втратою ноги?
Ну, я, мабуть, збрешу, якщо скажу, що ні. Мабуть, так. І ця реабілітація проходить, мені навіть інколи так собі задумуюсь до цього дня. Вся ж та активність, не тільки моя, а багатьох, кого я так дивлюсь, от волонтерів, ми не просто так спішимо, ми, можливо, таким чином просто пробігаємо повз того, щоб не обращати на щось сильно свою увагу. І тому мені здається, що да, що ми реабілітуємося до цих пір. Кожен навіть свої справами, які він робить.
Взагалі можна з наслідками впоратися, з наслідками війни впоратися без психолога, на ваш погляд? І чи самі ви зверталися за такою допомогою?
<laughs> Як правильно відповісти на це запитання? Коли я отримав своє поранення, ми ж всі не готувалися так сильно до війни. Тобто і психологи, які навчались на психологів, вони не навчались саме працювати з такими хлопцями і дівчатами, як ми, які мають посттравматичний синдром. Вони навчались на сімейних там психологів. І на той момент наша держава стикнулася з кризисом. Ну, не було таких психологів. Приходили до нас сімейні, але, ну, якщо відверто, воно мені не сильно допомагало, можливо, комусь допомагало. На сьогоднішній день я вірю в те, що є такі психологи, які От я знаю Андрій Кузінчук, це психолог військовий, який так само, це наш побратим. Я його рідко бачу, більше бачу у соціальних мережах, в Інстаграмі, але я бачу, що він займається, він веде якісь свої рубрики. І я думаю, що на сьогоднішній день є психологи, до яких можна звертатися, які дійсно допоможуть.
Вас взагалі зараз дивують успіхи нашої української армії? Чи це передбачувано? Ну, враховуючи, що ви трошки знаєте зсередини, як все відбувалося.
Блін, я хочу сказати, що це передбачувано. От не знаю, хочу сказати так.
Це креативність чи це досвід? В чому секрет?
Секрет в тому, що вони просто українці, і вони воюють на своїй землі. Звісно, що і досвід, ну, навіть тут, в Житомирі, я знаю кожну тропу, я просто, ну, я тут вдома. От, хто б сюди не прийшов би, який би там не це, я все одно його зроблю. Те ж саме наші хлопці на нашій землі, вони в будь-якому випадку всіх тих окупантів рано чи пізно зроблять.
Ми всі чекаємо перемогу, але особисто для мене, певно, такий сум цієї перемоги буде в тому, якою ціною вона нам дасться.
Так, так. Я теж про це багато разів думав, що ми всі чекаємо перемоги, що ми будемо... Ну, я навіть собі цей день не то, що уявляв, мене про це питали просто. І я його уявляю дуже таким, ну, просто веселим, а з іншої сторони він дуже грустний, бо якою ціною дійсно. І тому ми маємо про це не забувати. І того дня, і всі наступні дні, і всі ці роки, і воно буде записано в історії. І кожен з нас з міста, взагалі з великих міст, зі всієї України маємо не забувати про те, що не тільки в якийсь определений день, ми маємо часто ходити на могили тих хлопців, які загинули за нашу свободу.
Олександре, зараз є в планах от ще щось таке організувати креативне для збору, чи поки ви будете перепочивати?
Ні. Це не перепочивати, а просто треба закінчити спочатку це, що почав, а далі буде видно.
Дякую вам за розмову.
І вам дякую.
З ветераном АТО Олександром Швецовим сьогодні говорили. Бережіть себе, все буде Україна.